Вітаю вас, малята! Пропоную послухати уважно загадку. Надзвичайно я красивий і до того ж дуже милий. Маю брилик червонястий, цятки білі, сам круглястий, але я отруйний дуже. Не чіпай же мене, друже, в лісі мене залиши, а сам далі поспіши. Всі впізнали цей грибок? Так, це отруйний мухомор. Якщо його з'їсти, то можна отруїтися і навіть померти. Тож його не можна чіпати. Але різні лісові звірі, лосі, ведмеді і білки харчуються мухоморами, які їм не завдають ніякої шкоди. Тож чіпати ми його не можемо, а зліпити з пластиліну можемо. І для цього нам потрібні маленька кулька білого пластиліну, велика кулька білого пластиліну і червона кулька, дощечка та стека. Розглянемо гриб мухомор. З чого він складається? У нього є ніжка якого кольору? Білого. Та шапочка якого кольору? Червоного, а цяточки білі. Тож спочатку приготуємо пальчики до роботи. Ніжка й шапка. Це грибок. Заховався під листок. В ліс я з кошиком іду, цей грибок туди кладу. Молодці, малята! Беру велику кульку білого пластиліну та розкочую у долонях. З одного боку тоньше, з іншого товще, ніби морквинку. Ось товща сторона і тоньша. Це буде ніжка мухомора. Тепер беру червону кульку і пальчиками вказівним і великим розплющую кульку, трішки згинаю, утворюю шапочку мухомора. Одягаємо на ніжку, добре приліпляємо. Тепер маленьку кульку розкочую і за допомогою стеки нарізаю шматочки маленькі. Це будуть цяточки біленькі. Ось так пальчиками скочую кульку. Ось так. Багато кульок.
Та прикрашаю цяточками, кульками шапочку мухомора. Ось такий яскравий мухомор у мене вийшов. А які мухомори вийшли у вас, малята? До нової зустрічі!